Спекотний сухий серпень та рекордно теплий вересень. Так у регіональному центрі з метеорології охарактеризували перехід від літа до осені. Чи не кожного серпневого дня температура перевищувала середні показники на один-шість градусів. А у середині місяця область накрило зливами. У деяких районах за одну годину випало більше місячної норми опадів. Що ж до початку вересня, він видався небувало спекотним, особливо перші дні, коли позначки термометрів показували тридцять п'ять тридцять шість градусів. Подібні показники раніше були у п'ятдесятому та вісімдесят шостому роках. А от на бабине літо, за словами синоптиків, слід чекати в середині жовтня.
одинадцятого одинадцятого без опадів, тринадцятого вересня е, буде дощ. Е, Більш значні опади очікуються після середини вересня, десь туди ближче шістнадцяте-сімнадцяте число. І температура повітря сьогодні в день двадцять-двадцять п'ять, з восьмого по тринадцяте вересня на найближчі декілька днів, вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять. Вже на початку третьої декади вересня слід очікувати початок метеорологічної осені.